Чарівного часу, шановні українці, з вами відьмак Павло Крук. Сьогодні хочу підняти таку тему продовження е, моїх відео про діток, про виховання дитини. Про те, що дуже багато звернень з кожним роком все більше і більше про допомогу з розвитком дитини. Тобто відставання в рості розвитку ставлять з аутизмом, ось, проблемами головного мозку. Давайте розберемо це все з точки зору фізики і магічно. Будемо показувати це все на прикладі рун, тому що руни – це також мова, мова програмування, як і українська мова програмування простору магічна, так само і руни магічна мова. Ось. Візьмемо Маназ, тобто це інтелект, що е, може стати причиною того, що розум, головний мозок і інтелект погано розкривається, розвивається. Це завжди є якийсь вплив. Тобто можна такою формулою написати, як зупинка інтелектуального розвитку. Ось. Тобто вплив на мозок дає зупинку цієї розумової діяльності. Які бувають впливи? Впливи бувають родові, магічні, тобто пов'язані з енергетикою, тому що магія – це як наука про керування енергією, а також пов'язані з годівлею, з введенням штучних речовин в тіло і з розвитком самого мозку, тобто роботи мами. Мама як відаюча матір, яка двічі творить, створює життя. Значить, ідемо до того, що впливає. Давайте почнемо з банального, з годівлі, тому що мама себе повинна готувати, чистити свій організм від всяких хімічних речовин, тому що з народженням дитини вона буде з молоком передавати своє тіло, свого тіла, формувати тіло дитини. Відповідно, якщо в мами загажене тіло різними, саме страшне – це консерванти із солі важких металів. Якщо мама е, їсть багато хімічної їжі, не те що Г М О, а там, де дуже багато консервантів, різних хімічних саме консервантів, штучних, синтетичних, о, це різні види. І брудну їжу, наприклад, рослини, які город, з городу, які біля дороги, наприклад, де дуже багато солих важких металів, вона зашлаковує свій організм. Ну, зашлаковує умовно, просто створює, вводить в свій організм синтетичні хімічні речовини. Відповідно, потім це все буде свого тіла з кров'ю транслюватися, передаватись молоко, і ним буде годуватися дитина. Ось. Відповідно, від мати формує свого тіла, формує тіло дитини, відповідно, й мозок, в якому дуже багато жирів різних, ось, який потребує, який дуже легко концентрує в собі, якому осідає, тому що мозок дуже активний, в ньому завжди дуже багато крові вливається. Відповідно, там саме більше циркулює кров, саме більше всього залишається. Ось. Далі, як можуть потрапити важкі металі, метали і консерванти в мозок дитини? Шляхом ін'єкцій. Тобто хімічні речовини можуть, друге, крім годівлі, потрапляти шляхом ін'єкцій, проникнення. От, навіть можемо взяти руну, яка символізує це гарно, це пробій. Тобто пробій тіла, через який вводяться негативні шкідливі речовини. Що може потрапити найбільшим кількістю консервантів? Це біопрепарат. Тому що я працював свого часу в науково-дослідній лабораторії, ми виготовляли біопрепарати, це є антигени. Антиген, наприклад, той самий вірус, він є білок. І білок законсервувати, наприклад, там, тендилізацією чи в різними температурними, там, простерилізувати температурою не вийде, тому що денатурується білок. От саме цінне в цей білок ввести в організм. Що для цього робиться? Наприклад, ми з солі важ... важких металів ми солі ртути, ртуті використовували. Солі важких металів – це така штука, яка не, вбив, не консервує білок в тому стані, який він є, а е, при цьому навіть гриби не будуть рости, розумієте? Не те, що там бактерії, навіть гриби вглушить. Ось. І від, відповідно, якщо по цій технології, що дає МОЗ, я не знаю, хто це все розробляв і навіщо, ну, крім того, як ну, гроші правлять світом для збагачення, тому що я не погоджуюсь з тим, що вони роблять, тобто стільки новонародженій дитині всандалити вакцин, навіщо? В кожній вакцині є консервант. Консервант буде осідати в голові. А наскільки в, ви можете прочитати про важкі металі, вони дуже гальмують розвиток та взагалі і плоду, і тим більше мозку. І напіввиведення, наприклад, середньостатистично до дев'яти місяців триває соли важких металів, які потрапляють в організм. Ось. Тут ще енергетично і фізіологічно дитинка народилась не сформована, а їй вже засандалюють хімічні речовини. Відповідно, чим більше вакцин, тим більше осідає ось тут важких металів, які в прямому сенсі гальмують розвиток дитини. Можливо, для системи людина як раб, яка булька з носа, піна з рота і мовчки виконує те, що їй кажуть, це добре, але для матері, я думаю, для роду це геть не добре. Тому добре думайте, що ви вводите в дитину. Ідемо далі. Хворіти дитина не повинна взагалі. До трьох років Не буде важко хворіти ніяка дитина, в якої сильний рід, тому що вона енергетично запрограмована. Якщо дитина до трьох років з періоду свого формування енергетичного і фізичного не хворіла, вона вже протягом життя нічим важким хворіти не буде. Ну, пила при цьому молоко матері. Ось, якщо до трьох років дитина не хворіла, вона не буде хворіти. І це свідчить про те, що в дитини е, міцний рід. Те, що система нам каже, що ой, це нормально, там дітки там пішли в садочок дванадцять разів хворіють за рік, це ненормально. Не, ви вдумайтесь, ненормально, коли хворіють діти, це не норма. Це погано, коли хворіє дитина, це навантаження на імунітет, будь-яке захворювання, в тому числі вакцини. Напічкати багато <clears throat> вакцин, посадити імунку. Коли є реальна загроза і вакцина дійсно дієва, як від віспи, і ви знаєте, що сусід помер від віспи, тоді є сенс. А ліпити все підряд, аби вліпити, ви ж аналізуйте, що буде, почитайте про побічні ефекти від вакцин, наприклад. Ось я вам пояснюю на прикладі того, як важкі метали глушать розвиток дитини, глушачи мозок. Ось, ідемо далі. Відповідно, повинен бути міцний рід, щоб дитина не хворіла взагалі. Тобто до трьох років діти там, ну, булька з носа пішла, там газики в животі, це нормально, тому що дітей, людей склепали на швидку руку, це такий проект з багами, дедлайн горів, зробили як попало. Тому діти народжуються недоношеними і слабкими. І це, це не норма, там, якщо десь щось не так з'їла, пристосовується, тобто формується імунітет в дитинки, це нормально. Ненормально, коли дитина хворіє, важко хворіє, там, з ангінами, з запаленнями і тому подібним. Тому потрібно ще дбати про сильний рід. Сильний рід буде тоді, коли він створює, багато творить. Тобто не навіть не з кимось, з творцем творить, а сам створює багато чого нового, продук-, тобто створює те, що примножує, не руйнує, знищує, вони кацапи-окупанти знищують сусідні країни, в тому числі Україну, геноцид роблять. От, за таке будуть роди обсікатися, вони будуть народжуватись, їхні діти інвалідами, тобто будуть з негативними програмами, їх будуть забирати в них енергію на компенсацію того, що вони зруйнували. Тобто це закон гармонії і справедливості. Ось, і переходимо далі. Ще який магічний вплив буває, енергетичний, те, що народжуються інваліди коли, тому це в більшості випадків тоді, коли душа виснажена. Виснажена, вистраждана за життя, тобто вона коли страждає, людина викидає енергію. Нею харчується, наприклад, Яхве. От релігія Егрегор Яхве збирає енергію. Якщо людина декілька перевтілень приходила в сім'ю, тобто її від... вона помирає, народилася, її похрестили, заклеймили, вона простраждала, помирає, знов Царство Боже Яхве, знов пішла туди, не, не в Ірій, де в Ірії в потоки Творця енергії душа відновлює свої сили, йде до роду. А тут, виходить, зациклено, її як вівцю з загона в загон переганяють, при житті, при смерті стрижуть, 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 і тоді душа перероджується максимально ослаблена.
Ось. Відповідно, постійні такі переродження в мінус, душі такі будуть народжуватися слабкими і відсталими в розвитку. Ну, взагалі інвалідами, відповідно, вони народжуються в сім'ях зазвичай релігійних людей, яких всіх хрестять, відповідно, несуть ще цим сім'ям страждання, тобто зациклюється колесо, яке призводить до постійних, постійних сильних страждань. За рідким виключенням тоді, коли інколи хворобу дають, але це не, не геть така критична хвороба, коли душа щось приходить, це вже прокачана душа, яка потужна енергетично, їй просто дають якусь ваду, щоб вона кудись не влізла, наприклад, щоб на війну її не забрали, там не вбили, а вона могла допомагати людям, от навіть при всіх поривах піти і там з окопів допомагати, поставлять якісь більші задачі, але це мінімальний відсоток. В основному це м, прописаний ослаблений рід, ось, і, відповідно, такі душі навіть приходять в рід, які не мають знань, як навіть виховувати дитину. І ми переходимо до останнього, до цих знань, тобто сам розвиток дитини, щоб дитину розвивати, щоб не було цього застою в голові, а крутилося. Не повинно, забираємо всі проколи, всі ін'єкції, всю негативну їжу забираємо. Ось. Всі ритуали на заклання дітей, в жертвоприношення Яхве, до речі, чітко прописано, і хто покопається в встановленні оцих релігій всіх, ви побачите, що там потрібно більше заповідей насправді. І новонароджених дітей приносили в жертву Богу Яхве. По-нормальному. Це, що зараз маркетинг переробили, то дітей вже по-іншому приносять енергетичну жертву. Ось. І що нам залишається? Тобто з розумінням того, що готувати своє тіло до того, як народити, щоб свого тіла сформувати з такого, як у вас тіло, сформувати дитинку. Раз. По-друге, не всандалити ніяких хімічних препаратів важких, без крайньої потреби. Тому що якщо вже рід запущений, то потрібно вже лікувати дитину. Тому що в сильному роду дитина до трьох років не буде хворіти. Не буде. Якщо дитина до трьох років не захворіла нічим сильною хворобою, ви проведіть аналіз по своїх друзів, знайомих, такі вже люди взагалі не хворіють. Ну, нічим там страшним до всього життя. Це ознака сильного роду. Ось, відповідно, не хрестити дитину, не ставити її на жертвоприношення Яхве. І останнє – займатися розвитком дитини. На дуже добре, ось великий палець енергетично, ось тут знаходяться біологічні активні точки, можна стимулювати через подразнення дитини, наприклад, через дрібну моторику. Навіть робити діткам, немовляткам масаж пальців. От, постійно читати, проводити різні заняття з дитинкою. Ось, допомагати. Тобто дуже багато в практики є, які навіть банально займаючись дрібною моторикою, дитина там буде робити, наприклад, дрібні детальки різні, зліплювати, буде якраз розпрацьовувати за цією дрібною моторикою свій мозок, роботу мозку. Плюс читати, займатися, але не навантажувати. Знову ж таки, якщо вплив ви перенавантажите, Це як перенавантажити в будинку енергетичну систему, пробки повилітають, як запобіжники. Ось, щоб запобіжники не спрацювали, там дві-три хвилинки позаймалися, дитинка поспала, повідпочивала і знов займаєтеся. От, з ростом дитини нарощуєте це розвиток. Нормально, коли дитина півтора роки просить карти і вже може там якісь розклади робити. На картах дивитися, не буде дитина мняти карти. Просто сидіть, пояснюйте. Якщо ви дасте, дитина порозкидає, наприклад, карти. Якщо ви скажете, пояснюйте, це потрібно брати так. Подивися, яка тут краса. Ось така краса. А тут ось дивися, колір такий-такий. І просто розмовляти з, з новонародженого віку, тобто з піврічного віку вже потрібно дитиною серйозно займатися. І взагалі просто матір, основна робота матері не ходити на роботу, а бути берегинею дому. І програмувати ось цей пертро, яка, до речі, одна з жіночих рун, вона впливає на голови і дитини, і чоловіка. Як вона, е, жінка, наскільки відаюча матір, тобто відьма, відаючи, тобто має знання, як впливати енергетично словами на голову дитини і чоловіка, вона такий врожай отримає свій відкат, результат своєї роботи. Ось. Тому дбайте про своїх діток, дбайте про їх тіло, формуйте їх тіло правильно, не запихайте туди в тіло дитини дуже багато чого поганого, те, що шкодить дитини і дуже довго виводиться. Дбайте про свій рід, робіть помини, про благі справи, створюйте, а не руйнуйте. Не зводьте все до грошей, а дбайте також про духовність. Ну і гроші, само собою, потрібно прокачувати, тобто виховувати дитину, хлопчика, щоб він заробляв гроші, оберігав жінку, щоб вона могла формувати і впливати на розум чоловіка і дитини правильно. Ось так. Дбайте про своїх діток і позбавляйтеся оцього всього негативно. Про все можна почитати, дізнатися, про побічні ефекти препаратів, про їжу, про консерванти. Це все в відкритому доступі. І якщо дитини якісь проблеми з розвитком, перш за все, першочергово, це проблеми з матір'ю, тому що щось зробила не так, в тому числі роду. Аналізуйте. Завжди є перша причина будь-яких змін результату врожаю, є перша причина, якийсь вплив. Вчіться його знаходити, робити анамнез, і хай дітки будуть українські розумні. А це відео вам допоможе в цьому. Слава Україні! Смерть ворогам!